Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо про такі певні підсумки <clears throat> від того, що відбулося в останні дні. А це промови, в першу чергу, президента Америки Байдена, його візит до Києва, також смердіння кремлівської ботоксної паскуди Пуйла в Кремлі, знову ж таки. Ну і очікувані дії Китаю, адже зовсім скоро нас очікує, ну, скоріш за все, на річницю, точніше, роковини початку широкомасштабного вторгнення до України, некий виступ Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, де він має вийти знову ж таки з якимись там типу мирними пропозиціями. Коротше кажучи, до чого це все йде і що, власне, зараз відбувається, давайте спробуємо проаналізувати. Я, з вашого дозволу, зараз не буду сильно концентруватися на там подробицях того, хто там що говорив конкретно, я про Байдена і Путіна. Чому? Тому що це і так і без мене зроблять. А по-друге, тому що, чесно кажучи, розбирати оце двогодинне мугитіння цього вилупка просто немає ніякого бажання, тим більше, за великим рахунком, все, що сказав Пуйло, дуже чітко вписується буквально в кілька тез. Теза номер один. Я, в принципі, вважаю, що вся його промова була заради одного. По-перше, тому що треба було хоч щось сказати, тим більше, особливо, коли <laughs> Байден приїхав до Києва і коли стало відомо, що Байден перед прямо 24 лютого приїде в Польщу і буде там толкати річ. Стало ясно, що Пуйлу треба щось сказати. Йому насправді не було що говорити, тому він сконцентрувався на тому, щоб спробувати знову підняти градус. Тому заявив, що Росія виходить з договору СНВ-3, тобто про зменшення кількості ядерних там боєприпасів і носіїв до них, ну і до взаємоконтролю за цим. Хоча, як він заявив, що Росія не виходить, а призупиняє дію цього договіру, чим дуже чітко показав, що насправді він сцить. І він, як би мовити, каже, ну ми, звісно, піднімаємо ескалацію, але все-таки ж залишаємо щілинку для перемовин, типу. От. Ну, а врешта, от всі ці його пояснення, виправдовування і обіцянки, що, ребят, ну да, вас, конечно, там большинство убьют, но мы зато вам денежек чуть-чуть дадим. От велике будівництво російське будемо влаштовувати. Я не жартую, до речі. От. Ну, тобто, нічого нового не прозвучало, знову там нацисти, геї, там трансвестити, там, що там він ще розказував. Як зазвичай, <laughs> що ще може це животне розповісти. Натомість Байден толкнув дуже класну промову, дуже хорошу, і знову ж таки на контрасті з засипаючим залом у Пуйла з його геронтократами. Байден виступав на свіжому повітрі біля королівського палацу, купа дітей, величезний натовп людей, які просто прийшли його послухати. Дуже правильні слова, хороші, не раз дуже правильні, про те, що автократам завжди треба казати ні, нас будуть підтримувати до кінця. Важливі дуже меседжі, знову ж таки, прозвучали з приводу Білорусі і Молдови, які говорять про те, що Америка допоможе всім країнам, які дійсно хочуть боротися за свою свободу, боротися за свою свободу. Особливо це цікаво в плані Молдови, де новий прем'єр-міністр вже чітко говорить про те, що треба демілітаризувати Придністров'я. Дай Бог, щоб дійшло до справи. Але тепер давайте спробуємо глянути ще більш широкому контексті. Адже напередодні цих виступів Байдена, ну і Пуйла, власне кажучи, хоча Пуйло тут це діло таке, Раптом різко активізувалися китайці, друзі. Наші, точніше не наші, а товариші Арахамії і трошечки пана Зеленського, думаю, улюблені китайці. Ті самі омріяні союзники, як дуже часто думали в Офісі президента, які мають допомогти Україні. Угу. Ну, ті, хто хоч трошки слідкує за нашим каналом, я думаю, ні для кого з вас не є секретом мої, м'яко кажучи, досить негативні погляди і на роль Китаю, і на те, що чим є ця країна зараз, точніше держава, і на те, яку роль ця країна відіграла в підготовці до агресії щодо України, і роль, яку вона відіграє, я боюся, що буде відігравати надалі. Тому скажу так, ця активізація нічого хорошого для нас не несе, і вона напряму, знову ж таки, пов'язана з промовами Байдена. Ну, Путін тут згадується тільки тому, що, ну, ця тварина дуже хоче показати досі свою суб'єктність, що нібито вона теж представник там сверхдержави, яка щось вирішує. Насправді це не так. Навіть китайці так не вважають. Якщо ви пам'ятаєте, на промові інавгураційній Сі Цзіньпіня дуже чітко прозвучала фраза, що, по суті, в світі є тільки два центри сили – це, власне, Сполучені Штати Америки та Китай. От. Так от, що ж хочуть китайці? Ну, китайці активно їздили по Європі, там спілкувалися, заявили, що вони готують нову цілу концепцію міжнародної безпеки. До речі, парадоксально, що, ну, вони в цю концепцію записали ніби все хороше проти всього поганого. Наприклад, принцип територіальної цілісності, щоб ніхто не втручався. Тобто, якщо її застосовувати, наприклад, щодо того, що діє Росія, то це означає, що Росія має звалити к херам собачим із України. От так само і Китай не матиме жодного права там на впливи, наприклад, на країни Африки, я вже мовчу про Тайвань і так далі. Але, ну, коли ми маємо справу з Китаєм, треба ніколи не забувати, що ця країна ніколи, ніколи не робить так, щоб її слова дійсно відповідали її діям. Це дуже чітко відповідає поглядам цих людей, її еліти, точніше, щодо інших країн і інших народів, які, ну, якщо максимально, так би мовити, політкоректно виражатися, то китайці, ну, уж точно, що стосується Заходу, вони їх вважають, знаєте, як би так сказати, безхвостими мавпами, я би сказав так. І завжди намагаються намахати. А потім дивуються, чому ж Захід завжди об'єднується і дає Китаю люлей. От. Ну, то вже така історія. <laughs> Кожен вчиться на своїх помилках або не вчиться, ну, да менше з тим. Важливо те, що, по-перше, з'явилася така концепція, а по-друге, заявили всі китайці, почали їздити, активно розказувати, що от все, вийде Сі Цзіньпін і запропонує формулу миру. Там були досить різні, називалися, скажімо так, можливості цієї форми. Наприклад, що типа Росія має відвести свої війська, як в якості жесту доброї волі, не ясно, правда, куди саме. Ну, а натомість Захід має, типа, припинити постачати зброю в Україну. Ну, я ж кажу, поки що це так просто чутки. Давайте почекаємо, що там, власне, каже Сі Цзіньпін. Тим більше, друзі, найважливіший момент полягає в тому, що напередодні цієї промови, власне, Ван Ї, це представник МЗС Китаю, мав зустрічі, ну, фактично, з усіма головними стейкхолдерами світовими. Ну, а ще і 22 лютого, тобто завтра, ну, якщо говорити про те, коли я зараз записую це відео, то це завтра, я ж не знаю, коли ви будете це відео дивитися, але менше з тим. Так от 22 лютого він матиме зустрічі і в Москві, після того, як він мав зустріч з нашим, тобто українським міністром закордонних справ Кулебою, а також зустрічався з Ентоні Блінкеном, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, та мав зустріч з низками європейських чиновників і лідерів. Так от тут дуже цікавий момент полягає в тому, що, судячи з усього, дійсно китайці активізувалися. Тобто вони вирішили перестати гратися в гру, що ми просто там раз на 3 місяці на якійсь там черговій генасамблеї чи там асамблеї ООН говоримо, що треба миритися, голосуємо проти будь-яких абсолютно пропозицій, які виносить Захід, утримуємося і допомагаємо тихенько Росії, але типу нелетальною зброєю. Тут, як ви знаєте, на днях прозвучало кілька дуже суворих заяв від Ентоні Блінкена і Жозепа Бореля, керівника ЄС, про те, що нібито Китай стоїть уже однією ногою майже для того, щоб починати поставки летальної зброї до Російської Федерації. Ну і європейці, що мене прям дуже здивувало, дуже жорстко заявили, як, ну, американці, само собою, про те, що це стане червоною лінією. І якщо це відбудеться, то стосунки з Китаєм, відносини з Китаєм у Заходу більше ніколи не зможуть бути нормальними. От. Окрім того, явно, повторюся, Ван Ї про щось поговорив з нашим Кулебою. Кулеба це підтвердив, що нібито навіть якісь там документи були передані з пропозиціями миру. Правда, він сказав, що ми не можемо поки нічого оцінювати, треба з ними ознайомитися. Ну а завтра, судячи з усього, повторюся, китаєць поїде до Москви і буде там розмовляти з росіянами. Отже, про що це все свідчить, друзі? Насправді логіка подій дуже проста. Ну, не знаю, лякаючи, не лякаючи, але така, як вона є. Світ уже напряму, по суті, увійшов в нову холодну війну між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Джозеф Байден кілька разів це говорив, повторив ще раз, до речі, що нас очікують дуже складні роки. Якщо ви пам'ятаєте, він казав про це ще в минулому році, що нас очікує десь років 10 буремних таких, коли буде боротьба між США і Китаєм за гегемонію у світі. Хороша новина для України полягає в тому, що, напевно, чи не вперше за останні 300 років Україна нарешті опинилася з правильного боку барикад, і у нас є всі шанси на перемогу, якщо ми самі не тупимо.
Погана новина полягає в тому, що ми знаходимося прямо на передовій цього протистояння і ще й, на жаль, без конкретних документів, які, скажімо так, дозволять нам мати тих союзників, які будуть з нас напряму воювати. Це прямий наслідок 30 років прекрасної дипломатії від всіх наших президентів попередніх, без виключення, які призвели до 24 лютого, в яке Україна вступила без жодних зобов'язань від жодної країни світу дійсно підтримувати нас збройно і там всіма іншими засобами. Тобто ми маємо розуміти, що все, що зараз відбувається з боку Сполучених Штатів Америки, європейців, це от дійсно акт доброї волі. Тобто вони вважають, що їм це потрібно. Ну, це не тільки добра воля, це і геополітичні <laughs> розрахунки, але тим не менше, треба це дуже чітко собі в голові вкласти і розуміти. Ну, я не скажу, що це вже усталена думка, але ну, мені здається абсолютно очевидно, що завдяки блискучій, блискучій, підкреслюю, дипломатії Байдена, Блінкена, по суті, за рік цієї ескалації, за рік війни, американці дійсно змогли зробити гігантський ривок вперед. Вони і так були лідером світу, але Байдену дійсно вдалося створити коаліцію, об'єднати Захід і не тільки, дійсно дуже серйозно похитнути позицію Китаю по світу, я вже мовчу про Росію і так далі. Тобто Америка, ну, я не хочу сказати, що вона вигодонабувач цієї війни, в жодному разі це неправильно так сказати. Я просто маю на увазі, що американці по факту дуже активізувалися і, по суті, ну, перебрали на себе все те лідерство, яке вони не те щоб втрачали, але просто на яке вони не звертали увагу, напевно, останні років так 10, так точно. Як ви розумієте, китайці, які, особливо після промови Сі Цзіньпіня і перемоги його, по суті, у внутрішній боротьбі в самому Китаї, вони не можуть цього допустити, вони мають активізуватися, вони мають виступати в ролі альтернативного такого джерела сили, альтернативного центру сили. Відповідно, логічно цілком оця вся історія під річницю війни, тому що Китай хоче показати, що він є альтернативою і що він теж впливає і вирішує якусь ситуацію. От. Плюс, з одного боку, ви ж розумієте, що Китаю насправді в цій історії вигідне просто затягування цього конфлікту, як нікому. Тобто, з одного боку, це буде послаблювати Росію, але ще збільшувати її залежність від Китаю, перетворення її на пряму колонію Китаю. З іншого боку, Захід змушений буде все більше втягуватись в цей конфлікт, витрачати свої ресурси, гроші, в нього буде менше сил на боротьбу, власне, з самим Китаєм і увагу на боротьбу з Китаєм. От. При цьому китайці мають кілька червоних ліній. Вони собі не можуть... Я впевнений, що їм абсолютно не потрібна повна перемога Рашки в таких умовах, тому що, ну, ви розумієте, їм не потрібне посилення Росії. Так само вони не можуть допустити, щоб переміг Захід і Україна, тому що це буде онтологічною поразкою для них самих.
От, виходячи з таких речей, Китай зараз почав свою операцію, яку я для себе називаю «Троянський кінь». Адже метою цих мирних пропозицій Сі Цзіньпіня, як ви розумієте, є абсолютно ніякі нереальні мирні перемовини. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що після останніх всіх подій, де і після всього того, що відбулося, Путін явно став нерукоподаваним на Заході. Тобто, грубо кажучи, ніяких серйозних документів з ним ніхто нічого більше ніколи підписувати не буде, як, власне, і ну, коли його напряму називають злочинцем, диктатором, ви розумієте, з такими людьми вже ніяких договорів ніхто не підписує серйозних на десятиліття вперед. Відповідно, як би сказати, Китай у всій цій історії прекрасно розуміє, що треба в цю всю гру влазити, інакше щось можуть вирішити без нього. А це для нього, повторюся, є абсолютно, абсолютно категорично недопустимим. Але при цьому треба розуміти, що, знову ж таки, Китай прекрасно розуміє, що Путін, і це стало, ну, це і так то було ясно, ця промова черговий раз останнє його підтвердила, що він ні за яких умов, поки він живий, не відмовиться від якихось оцих загарбань територіальних в Україні, тому що це єдине, що дає хоч якусь йому там певну легітимність. Він насправді слабкіше, люди це розуміють навколо нього, а він розуміє, що, по суті, перебування при владі означає тільки одне – він має постійно воювати. Тільки війна дає йому якусь легітимність, тому війна буде продовжена, він про це дуже чітко сказав. Він, по суті, сказав росіянам, що типу, вчиться, мовляв, жити в новій реальності. І це стосувалося і простих людей, і навіть олігархів, і чиновників, типу, тепер ми воюємо, ніяких курортів, нічого, ми тут от тепер так. От, відповідно, абсолютно очевидно, що, ну, про що ми можемо перемовлятися з росіянами? Вони ну, вчинили акт просто прямої агресії, анексії нашої території і так далі. Так само очевидно, що ні при яких умовах ми не можемо погодитись на те, щоб віддати просто свої землі. Тому про що домовлятися на даному етапі абсолютно незрозуміло. Тому всі ці заклики китайців, вони не про нас навіть. Вони про те, щоби максимально розбити нашу, скажімо так, розбити західну єдність щодо нас. І головне повпливати на країни так звані глобального півдня, країни Африки і так далі. Тобто ті країни, які і так то не сильно когось підтримують, вони дійсно нейтральні. От, і тому, відповідно, вони намагаються тут грати в свою гру, а наша війна – це тільки спосіб вставляти, знаєте, якісь пістони Заходу. Тому я для себе, чесно кажучи, всі ці мирні історії від Сі Цзіньпіня для себе називаю дуже просто. Операція «Троянський кінь».
Дуже цікаво, до речі, як на всі ці пропозиції відреагує сама Росія. Ну, знову ж таки, ми ж не чули, що там буде запропоновано китайцями. От, хоча, знову ж таки, якщо говорити про ту концепцію, яку вони там бігають зараз, потрясає у всьому світі, міжнародної безпеки, ну, то там написано про територіальну цілісність number one. Відповідно, це має говорити про те, що Росія має просто забратися з нашої території. Але ви розумієте, що ніколи в житті, поки Путін живий, цього не станеться. В цьому можна не мати жодних сумнівів. І тому у Путіна своє завдання, окрім того, він має доказати, що він хоч трошки суб'єктний, що він взагалі хоч щось вирішує в цьому світі, а не є просто вже тупою маріонеткою Китаю. Хоча на факту він уже нею є. От. Інша справа, що б йому не казав Сі Цзіньпін щодо закінчення війни, я певний, Путін на це не погодиться, бо він розуміє, що перемогти він, по суті, в ній не може, а закінчити її не перемогою, це означає вмерти наглою смертю. Це він теж дуже добре розуміє. Отакий у нас трикутник смерті, як я і назвав це відео, виходить, який говорить тільки про одне, друзі, що будь-які розмови про мир на даному етапі не закінчаться нічим іншим, як новими дуже великими битвами, навіть, я думаю, в певному сенсі більшими і більш масштабними, на жаль, і кривавими, ніж та, яка зараз відбувається уже там, останні там, 3 тижні в якості знову широкомасштабного наступу, який веде Росія зараз одразу на 5 напрямках, нагадаю, друзі. Тобто це я, знаєте, до адептів 24 лютого, які всі думають, що 24 лютого знову щось буде. Друзі, все вже є. Тобто, ну, може бути ракетний обстріл, він, скоріш за все, буде, це очевидно. Ну, ясна справа, що на роковини початку війни путінська мразь має обов'язково вбити ще трошки українців, ну, скільки зможе. От. Але по великому рахунку наступ уже йде. Так само, я впевнений, треба розуміти ще одну логіку, що десь уже в середині осені в Америці, по суті, розпочнеться виборча кампанія, і ясна справа, що Джозеф Байден буде брати участь в цих виборах. І ясна справа, що йому треба мати якусь могутню штуку, яку він покладе в основу своєї виборчої кампанії. До речі, я впевнений, що те, що він приїхав в Київ, це була ще і в певному сенсі початок такий, знаєте, легітимний початок своєї виборчої кампанії, де Україна і український успіх буде займати, ну, чільне місце. Відповідно, я впевнений, що в цій всій історії для Росії невигідно, в принципі, то з точки зору логіки, стратегії, всього затягування війни, але особисто для Путіна воно вигідно, і він буде її затягувати. Так само Китай, якому вигідно тягнути все це кровопускання до моменту, коли він буде вважати, що він буде готовий до прямого військового зіткнення з Заходом, і тоді можна робити, так би мовити, камінгаут і виходити вже із тіні. От, Заходу ця війна не потрібна, абсолютно, в всякому разі її продовження. Тому я дійсно впевнений, що в цьому році, найближчі там 2, 3, 4, 5 місяців, Україна точно спробує в якісь контрнаступи, переламати ситуацію на свій бік. От. Ну, по-перше, тому що є ще позиція Володимира Олександровича Зеленського, який у нас продовжує розказувати, як можна всіх побідити за цей рік, і який теж розуміє, що кожен наступний рік війни, скажімо так, знижує його особисту легітимність, знімає повністю якесь блокування на критику особисто до нього, накопичується величезна кількість питань вже і під час війни, і щодо нього, і щодо його оточення, ну, тобто ви розумієте. Відповідно, він теж не зацікавлений затягувати цю війну, він би взагалі був би за щастя її там перемогти, і тут же вибори, які там переможно перемогти. От. Тому от знову ж таки, в цій всій історії ми бачимо різнонаправлені інтереси, але все це в результаті сходиться до однієї простої істини, друзі. Все це будуть вирішувати, не буду оригінальним, Збройні Сили України. Саме в залежності від того, як будуть складатися бойові дії, далі будуть, по суті, вирішуватися долі світу. От така цікава історія склалася, коли дійсно Україна, друзі, Україна стала от тим <laughs> точкою перехрестя цивілізації, точкою, де вирішується, хто ж буде світовим гегемоном, хто ж, власне, стане розпорядником трупа Російської імперії, яким все одно в найближчі там енну кількість років стане Росія, а вона стане, це без варіантів. Тому так, друзі, ми стали дійсно центром світу. На жаль, звичайно, привід для цього зовсім не такий, як би хотілося, але ну давайте відверто говорити про те, що зараз відбувається, а це саме так. От. Тому, що можу сказати, друзі? Найважливіше, що ми маємо розуміти, це прям фантастика, але от наша з вами історія, ця українська, це якраз історія про те, як дійсно воля українських людей, воля людей, просто навіть не всіх, тому що ми ж розуміємо прекрасно, що все одно далеко не все суспільство українське на 400% вкорінене в там боротьбу і так далі. Так от, коли саме позиція українців, які змогли зламати плани Путіна 24 лютого, так от саме наша готовність боротися, саме наша готовність йти до кінця, не йти на компроміси з вбивцями і диктаторами, бажання свободи дійсно може переламати хід світових подій. І не просто там переламати, а по суті, ну от скажімо так, зробити світ кращим, ніж він є. І це не красиві слова, друзі. Я от зараз так спробував вам накидати от ті от обставини, які зараз склалися в світовій політиці, і вони, повторюся, прямо говорять про те, що саме від того, як українці будуть боротися, залежить дуже багато чого, що буде відбуватися далі, і як далі піде, власне, конфлікт між США і Китаєм. Тому що якщо ми, скажімо так, Україна підніме лапки догори, або ми зламаємося, або ми не захочемо боротися, ну, американці не будуть за нас воювати, ви розумієте, і тоді це накладе дуже серйозні, скажімо так, обмеження на їх можливості, і, відповідно, тоді Китай і клуб автократії отримує дуже великі преференції. Так само, якщо ми матимемо перемогу, Не якщо, коли. От, і при цьому навіть не так важливо, щоб це була повна абсолютна перемога, як нам хочеться, просто перемога. Це буде просто настільки могутній удар по, в принципі, всім автократіям і по можливостям. Я вже мовчу про Росію, бо вона, по суті, вже давно не є ніяким суб'єктом великої політики, а от саме Китаю, що, в принципі, це дасть нам потім теж дуже велику легітимність в плані нашого післявоєнного розвитку і апелювання до того, там, що ми маємо робити і так далі. Ну, це окрема тема для розмови, не зараз. Так що от такі от справи, друзі. Ми опинилися всередині цього трикутника смерті. Ну що ж, вже немає сенсу зараз обговорити, чому. Так вже сталося. І тому я не буду, знову ж таки, може це для когось там, ви очікували, що я тут вам якісь прям істини в останній інстанції. Ні, це просто елементарні логічні висновки на основі тих речей, яких ви самі спокійно можете прочитати і побачити. Так от таке, друзі, ми маємо зрозуміти, що, по суті, зараз від кожного з нас, від кожного з вас залежить доля світу, друзі. Так іноді буває, знаєте, що дійсно, от саме зараз, от в цій великій боротьбі між, я не буду казати Заходом і Сходом, тому що це не Захід і Схід, це саме демократія і автократії. Це битва між майбутнім і минулим. От. Так от, не дивно, що ця битва відбувається там, де багато разів відбувалися битви цивілізацій, тому що Україна – це дійсно перехрестя цивілізацій. Тут постійно відбуваються такі події, іноді в позитивному сенсі. На жаль, останні 300 років після того, особливо як рашисти перемогли під Полтавою, це стало <laughs> символом нашого пригноблення і розростання імперії. Ну, я вірю, друзі, що зараз ми відкочуємо свою історію в хорошому сенсі назад, туди, де Україна мала в союзі з Польщею, в союзі з британцями, ну, з американцями, <laughs> ну, американців тоді ще не було, але менше з тим, там, з країнами, які вийшли з лона Британії, давайте назвемо це так, так от, мали зупинити зростання оцих величезних імперій, які принесли в Європу тільки смерть, горе і розруху. Тому що ж, я щиро вірю, що нам це вдасться, друзі, і я щиро вірю, що спроби Китаю побудувати абсолютно жахливу інфернальну цифрову диктатуру, ще ніколи не бачену в світі, ну, якщо вона і буде вдалою, хай вона буде вдалою у них, і хай самі з цим розбираються, але в жодному разі не можна допустити розвитку цієї кошмарної диктатури по всьому світу, тим більше ця диктатура завжди знаходить все найбільш гидотне, мерзотне, людоненависницьке, дає йому гроші, дає можливість йому розвиватися, от, і потім використовує для своєї боротьби. Чесно кажучи, це, знаєте, нагадує якийсь такий, знаєте, зловісний гриб, який під землею намагається своїми гнилими спорами заразити все на світі. Це дуже жахливий якийсь образ виходить, але, на жаль, по-іншому то і не скажеш. Тому, друзі, що ж, давайте зберігати голову холодною і дуже чітко розуміти, де наші друзі, де наші вороги.
Ясна справа, що нашими друзями є тільки Збройні Сили України, це очевидно, але давайте не забувати, що ми є частиною Заходу. І ми маємо стати цією частиною раз і назавжди. Ми маємо дати Заходу нове дихання, стати, може, новим, не знаю, піком цього Заходу. Все це можливо. Але для цього потрібно витримати і дуже чітко розуміти дві прості речі. Перше, Китай – це країна, яка є нашим ворогом. І в осяжному майбутньому по-іншому не буде. І всі їх мирні пропозиції – це, повторюся, троянські кіні. Тільки так їх і треба сприймати. І цей троянський кінь, він насправді спрямований для того, щоб нас знищити, і ні для чого іншого. От. І другий момент, який ми маємо розуміти. Якщо ми є частиною Заходу, ми маємо перестати гратися в ігри. Ми маємо нарешті перестати намагатися намахати американців. Це я, звичайно, не про всіх українців, а в першу чергу про владу Володимира Зеленського, але тим не менше. Ми маємо нарешті визначитися раз і назавжди. І не на словах, а на ділі бути частиною цього західного євроатлантичного співтовариства. І це дуже важливо, друзі. Я впевнений, що ми все одно вийдемо в вихід з цього трикутника смерті, і він перетвориться на наше коло перемоги. Немає в цьому абсолютно жодних сумнівів. Але наступні 3, 4, 5, 6 десь місяців будуть дуже складними, друзі. Нас, повторюся, очікують дуже великі битви. І я впевнений, що ми вийдемо з них з перемогою, але давайте дуже чітко собі розуміти, до чого це все йде і, скажімо так, між чим і чим ми опинилися у цій боротьбі. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно це відео, було цікаво поділитися з вами своїми думками. Якщо вам сподобалося або мої думки вам резонують, то тоді не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підпишіться на Цензор.НЕТ і ставайте спонсорами нашого незалежного видання. А також, звичайно, не забудьте підписатися на наш другий канал під назвою «Шоу Бісики», де ви теж можете нас підтримати. Дякую всім за увагу. Ми переможемо обов'язково. Вірте в Збройні Сили України.